І до справ нафтовика «Укрнафти» перемога могла закріпити охтирчан у лідерській групі першої ліги, але будь-яка серія має властивість закінчуватися. Нафтовик після одинадцяти матчів без поразок таки отримав бублика. Виїзна гра проти ФК «Полтава» була багатою на гострі моменти. Захисники обох команд із лінії воріт м'яч виносили, і поперечина гостей рятувала, і голкіпери грали надійно. Але у п'ятнадцятому турі удача залишила підопічних Колесника. Граючи майже весь другий тайм у більшості, охтирчани все ж пропустили. Юрій Соломко чатував на помилку Циколії і відмінно нею скористався. нуль один з Полтави «Нафтовик» поїхав без очок.
Второй тайм как-то так, он сумбурный получился, такой удаление, нервотрепка, давление на судья, но вот это все передалось футболистам, и непонятно, что лучше. Может быть, лучше было бы, если бы мы играли в, в равных составах. <laughs> Оно так, пошли в атаку, попали в плен.